Привіт, друзі! Ну що, з Новим роком вас! Хай здійсняться усі мрії і про підвищення зарплати, і про пропозицію, і, звісно, наша найголовніша – перемога України. І щоб наступний 2025 рік ми зустрічали нашою великою сім'єю в Маріуполі чи у Ялті, Сімферополі, Донецьку, Луганську, у всіх українських містах. Так обов'язково буде завдяки нашим ЗСУ, а тому швиденько задонатили, наблизили перемогу і пропоную вам от що. Підбити підсумки 2023 року. Згадаємо все найгучніше, що трапилося. І ви теж, між іншим, згадайте, що найприємніше з вами трапилося того року, тому що отримаєте за це приз. Але деталі трошечки пізніше. А зараз погнали до спеціального випуску «Шо по шоу». Титул «Найгучніше розлучення 2023 року» забирають, звісно, Анна Трінчер і Олександр Волошин. Але насправді вони не розлучилися. І Новий рік зустрічали ще у ролі подружжя. Пара мала розлучитися 7 грудня, однак вони прийшли в РАЦС, а там був санітарний день, тому цю церемонію довелося перенести. Але щодо їхнього розлучення, колишнє подружжя повідомило про це рішення незвичайно через такий собі подкаст, у якому вони подякували один одному за рік у шлюбі. Я не знаю, як ви, а я наридалася, коли дивилася цей подкаст, я ледь сусідів не затопила. Але так, вони поставили крапку у своїх стосунках. Точніше, Олександр Волошин поставив крапку. Причому пара навіть нічого не ділила. І Порш, який блогер подарував Ані Трінчер, теж не ділили. Хоча кажуть, знаєте, що від подарунків колишніх треба позбавлятися, але я думаю, тому, хто це вигадав, просто Порш не дарували. Але і це не все, бо розійшлося того року в нас багато інших пар. Наприклад, Даша Квіткова та Нікіта Добринін, гарна військова пара Євгенія Емеральд та Євген Степанюк, який виявився арбузером. Поповнили ряди холостяків після років шлюбу і Олег Собчук з гурту «Скай» та Сергій Танчинець з «Без обмежень». Ну а холостячкою стала Віра Брежнєва, яка теж розлучилася зі своїм чоловіком і продюсером Костянтином Меладзе після 7 років шлюбу. Тому що тут сказати? Здається, після такої хвилі розлучень у продюсерів шоу «Холостяк і холостячка» є герої на кілька сезонів наперед. Тому чекаємо. Титул «Весілля року» віддамо... І отут я трохи розгубилася, бо є в мене два претенденти. Звісно, хочеться його віддати солодкій парочці Наді Дорофєєвій та Міші Кацуріну. І ще раз сказати – гірко молодим. Їхнє весілля стало дійсно одним із найгучніших, адже розмови про те, що пара планує одружитися чи вже одружилися, ходили ще до офіційного підтвердження. Навіть були фото, де Надя Дорофєєва та Міша Кацурін разом у центрі надання адміністративних послуг.
Тоді співачка жартувала, мовляв, навіть не дають вже спокійно оформити субсидію. Я наївна що зробила? Повірила. Я думала і бігти собі вже оформлювати ту субсидію. Аж тут пара підтвердила, що вони дійсно одружилися. Все без зайвого пафосу, тихо і, як то кажуть, по-домашньому. Але в останні дні 2023 року стало відомо про ще одне досить резонансне весілля. Блогер Олег Машуковський та його партнер, візажист Данило, офіційно оформили шлюб. Причому пропозиція була от у вересні, а вже через 4 місяці вони швиденько все вирішили. Нащо відкладати, правда ж? Тому ця історія теж тягне на звання весілля року. Але взагалі весіль було дійсно чимало. Таємне заміжжя співачки Коли у Празі, актор Олексій Суровцев вдруге одружився з екс-дружиною, між іншим. Блогерка Настя Талпа вийшла заміж. Ну а вже цього року ми чекаємо з вами на нові весілля. Наприклад, Олександри Заріцької з гурту «Казка», якій у 2023-му зробили пропозицію. Дівчина мріяла зіграти весілля після нашої перемоги, однак зізналася, що вони з коханим дуже хочуть сім'ю, тому планують церемонію у червні. Тож готуємося кричати гірко молодим і мріємо, щоб перемога настала якраз до цієї події. А для цього ще потужніше донатимо на ЗСУ. Однією з найбільш одіозних персон 2023 року сміливо можна назвати блогерку Юлію Вербу. Ох, вона і дала джазу. В які тільки скандали дівчина не потрапляла. То вона хизувалася своєю новою квартирою, вже третьою квартирою у Івано-Франківську, яку придбала сама і зробила там ремонт. Ще й сказала, до речі, що в неї там золотий унітаз. Але, Юль, ну це вже не в тренді. Українці про таке чули і бачили. Ми навіть знаємо, що таке батон золотий. Потім блогерка купила собі авто Mercedes-Benz S-класу 2023 року випуску за приблизно 10 мільйонів гривень. Пам'ятаєте цю історію, так? Юлія Верба ще під фоточками написала «Так, я білявка і так я купила есочку». Звучить, наче одяг розміру S вона собі купила. Ну і після цього на неї полетів хейт. Мовляв, собі купуєш таке авто і хизуєшся, а краще б допомогла нашим хлопцям на передовій. Що вона потім і зробила? Купила і сама доставила у Запорізьку область військовим 4 позашляховики, які використовуються для евакуації. Можливо, все це вона зробила після жорсткої критики на її адресу, а можливо і ні. Головне, що вона таки допомогла. І ще й пропозицію руки та серця отримала від коханого. Але то вже геть інша історія. Хто ще у 2023 році виділився, то це Віктор Павлік. І все завдяки його дружині, блогерки Катерини Реп'яхової. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що зараз йтиме мова. Так, я про той випадок, коли дівчина не втрималася і похвалилася у сторіс романтичним подарунком чоловіка, спеціальною перепусткою, завдяки якій можна проїхатися південним мостом. Я уявляю, яка Катерина була щаслива, адже на відео вона так і говорила, що це задоволення не для всіх. Ну і, власне, після того випадку це задоволення стало і не для неї. До речі, перепустку у Віктора Павліка після того інциденту вилучили. Зате урок точно було засвоєно, чого не скажеш про деяких інших персонажів. Ну, наприклад, про Потапа, який цього року стабільно потрапляв у скандали. Спочатку він випустив зашкварний трек «Волонтер», який українці не зрозуміли, що то було, мабуть, НЛО. Потім почалися розмови про те, що Потап і Настя Каменських більше не разом. Далі він став випускати дивні відео у TikTok, за що його назвали українською Брітні Спірс. Ну а потім так взагалі він засвітився у компанії росіян на вечірці у Дубаї. Я вам нагадаю, що Потап тоді провів вечір серед сумнівних людей, де була і росіянка Дар'я Тарасова. Вона дружина Кирила Туриченка з Іванушки Інтернешнл. А після цієї історії Потап стабільно наривався на хейт через те, що він почав їздити з однієї країни в іншу і налагоджувати там культурні зв'язки. Дубай, Барселона, Мадрид, Валенсія, Лондон. Коротше, де він тільки не був, у якому ТРО і яких слів на свою адресу не прочитав. Але знаєте, що скажу? Все ж таки репер заслуговує на звання «Ньюзмейкер року». Тому, Потап, не зупиняйся, нам же треба про щось і про когось говорити у новому році. А титул «Потеряшка 2023-го» дістається кому? Ну кому ж, як не Олегу Виннику. Того року виконавець дав вперше від початку повномасштабного вторгнення інтерв'ю. І це дійсно було дуже неочікувано, тому що з соцмереж Олег Винник фактично зник. А його адвокат говорив, що артист перебуває на лікуванні у Німеччині. І це інтерв'ю було як сніг на голову посеред літа. Та все ж, що ми дізналися з тієї розмови, я вам нагадаю. По-перше, так, Олег Винник поїхав у Німеччину і виїхав він ще 26 лютого 2022 року. Ще й при цьому вивіз з собою чимало людей. Розповів, що він дійсно хворіє. Правда, що це за хвороба, він не сказав, але уточнив, що нею хворіють 2% людей у Німеччині і що він проходить лікування. А ще сказав, що з початку повномасштабного вторгнення він ні разу не ходив до перукаря. І це, я вважаю, найважливіший меседж з того інтерв'ю. Ну, але хто зна, може, з того часу він вже і сходив, зробив собі нову зачіску, бо насправді після виходу цих відвертих розмов Олег Винник знову зник.
Ходили розмови, що він планує повертатися на сцену, але його команда це не підтвердила. Казали, що Олег Анатолійович не коментує пліток і чуток. Ну а як тільки буде підготовка до туру і концертів, то сам артист про все розкаже. Ну а поки він мовчить, то напишіть нам у коментах, як би відреагували на те, якби Олег Винник повернувся на сцену і в Україну. М? Звання «Втікач року» за підсумками 2023-го отримують одразу двоє чоловіків. Стендап-комік Андрій Щегель та ведучий 24-го каналу Олексій Печій. Спершу про коміка. Нагадаю, як це все було. Він виїхав з України у Туреччину як артист. Отримав всі потрібні дозволи, а зрештою просто не повернувся. І насправді це був його план, адже, як він зізнався у розмові з журналістом та ведучим Романом Скрипіним, він втомився. Мовляв, у нього 3 повістки, він зрозумів, що йому некомфортно, що він більше не може так, і вирішив таким нечесним способом виїхати. Типу, попіклувався про своє здоров'я і реалізував своє право на класне життя. Правда, життя там, де можна бути без документів, як він сказав. Ну а щодо ведучого Олексія Печія, то він виїхав з України у відрядження на саміт ЄС у Брюсселі, який проходив минулого місяця. І от звідти він теж вже не повернувся. У соцмережах написав, що ухвалив складне для себе рішення. Правда, зараз вже того допису немає, і сторінка якось стала зовсім порожньою, але все ж. Тоді він написав, що залишився за кордоном, щоб налагоджувати горизонтальну комунікацію з західним суспільством. Чому саме горизонтально, а не вертикально, незрозуміло, але менше з тим. Поїхали і поїхали, а час всім суддя. Тож полотном дорога, як то кажуть. 2023 рік можна сміливо назвати роком зашкварних весіль, бо таких було як мінімум два. Тож перша історія починається так. Жив собі один екс-прокурор Ростислав Ільницький, і закохався він у екс-працівницю Державного бюро розслідувань Роксолану Москву. Вирішили вони зіграти весілля, і не просте, а на мільйон гривень. Було все як треба. Гуляли 2 дні у Львові, у п'ятизірковому комплексі. Було близько 800 гостей, багатоярусний весільний торт за плюс-мінус 100 тисяч гривень. Коротше, це було з розмахом. Навіть у кіно я такого не бачила. Але, певно, це весілля лишилось би у таємниці, якби не зірки, яких запросили виступати. Гости розважали Оля Полякова, Олександр Пономарьов та Дзідзьо, а ведучим скандального святкування став Григорій Решетнік. Ну і, звісно, після цього це весілля потрапило на всі можливі шпальти, а на артистів полетів хейт. Мовляв, вони взяли участь у такому гулянні під час війни, їм чхати на принципи і як були зароблені кошти замовника, і все таке.
Але, як відповіла на всі оці закиди Оля Полякова, артисти заробляють на життя тим, що виступають і розважають публіку. Вони не мають перевіряти, звідки гроші у замовника і чи чесні вони. Хоча все одно невелику перевірку замовників вони роблять. Тож з артистів звинувачення зняті, висновки зроблені, а от тому самому екс-прокурору Ростиславу Ільницькому після усієї цієї історії начебто вручили повістку, як писали ЗМІ. Щоправда, наприкінці року поліція взагалі оголосила його у розшук, підозрюють у підробці та використанні підроблених документів. Думаю, таких наслідків від весілля ще ні у кого не було, правда. Ну а друге, не менш зашкварне весілля було у блогера Олега Захарова. Ну, того самого відомого хлопця, який був фігурантом скандальної справи про п'яні вечірки у Києві. Однак налетіли не на нього, а на Юрія Ткача, який провів цей захід. Мовляв, йому гроші не пахнуть, що він розважає таких людей з такою сумнівною репутацією. Але насправді ведучий і шоумен навіть не знав, що Олег Захаров засвітився у такій не дуже гарній історії. А тому Юрій Ткач що зробив? Він вибачився, сказав, що такого більше не повториться, і усі зароблені кошти він витратив на допомогу ЗСУ. Тож, думаю, після того року усі публічні люди зробили свої висновки. Бо на ранок навіть у молодят так не боліла голова, як у артистів після отих коментарів і гучних заголовків. Якщо ви думали, що двічі в одну річку не війдеш, то війдеш ще й як. А тому звання «руйнівник міфів» дістається Велбою. Як ви пам'ятаєте, на початку 2023-го він зі скандалом пішов з лейблу Papa Music, порушивши умови контракту. Причому наговорив він багато усього. Щось про зв'язки Papa Music із зрадником Бардашем, політикою лейбла. Правда, нащо то він все сказав, не дуже зрозуміло. Тому що походив Велбой рік, потинявся, спробував сам щось зробити, а врешті-решт прийшов час суду. І отам йому викотили чималу суму у 300 тисяч доларів, які він має заплатити за порушення контракту. А це, на хвилиночку, понад 11 мільйонів гривень. І після довгих роздумів, переговорів і всього іншого, Велбой гучно повертається до Papa Music. І тепер вони знову разом, і ще й 11 мільйонів гривень вдалося зекономити. Отакий хеппі-енд, чого не скажеш про інший конфлікт продюсера та співака. Я зараз про Віталія Козловського та Ігоря Кондратюка, адже того року їхній конфлікт заграв новими фарбами. Сталося це тоді, коли співак пішов у ЗСУ захищати Україну, бо стало відомо, що, мовляв, Ігор Кондратюк забирає левову частку військової зарплати артиста.
Віталій Козловський дійсно винен кошти своєму колишньому продюсеру, бо виконував пісні, права на які він не має. Вони належать Ігорю Кондратюку. Через це виконавець має сплатити неабиякий штраф, і вже понад 10 років він його виплачує. Причому сплатив він 1 мільйон гривень, але потім прилетіли нові позови, і зараз він має сплатити ще 2 мільйони гривень. Ну і коротше, почалися дебати на цю тему. Віталій Козловський навіть запропонував мирову продюсеру. Ну, зустрітися, все вирішити, як люди дорослі, узгодити виплату штрафу, придбати права на пісні. Але врешті-решт Ігор Кондратюк відмовився від мирової. Ще й слова не дуже то підбирав, якщо чесно. Тож так, не всі історії мають хеппі-енд. І цей затяжний серіал «Козловський-Кондратюк» продовжується. Тому, знаєте, друзі, хочеться просто усім у новому році побажати бути добрішими і ставитися до людей так, як ви хочете, щоб ставилися до вас. Модель Алла Костромічова, поліцейська в декреті Євгенія Емеральд, виконавиця Тарабарова, Онука та Солоха, блогерки Саша Бо і Таня Парфільєва. Всі вони цього року наробили шуму. А знаєте чому? Бо увійшли до рейтингу «Бейбі Бум», адже стали мамами. Хтось вже не вперше, хтось вперше, але з приємного дуже багато дівчат народилося цього року. А це, кажуть, до миру. Але дійсно неочікувано було побачити у цьому списку виконавця Івана Наві. Мамою він не став, але став батьком. Це було відкриттям року, бо ніхто й не знав, що у співака навіть є кохана дівчина. Але так, у виконавця народився син Дарій, і тепер Іван Наві потрошечки ділиться з шанувальниками фотографіями малечі своєї дружини. Між іншим, вона у нього хірург-стоматолог, тому я б з нею не жартувала. От і все, підсумки 2023-го підбили, ще насправді було багато усього, але давайте минуле залишати у минулому. А зараз сміливо і натхненно вриватися у новий 2024 рік. Хоча ні, чекайте, дещо ми з вами не зробили. От я вам розказала про найгучніші події минулого року. А тепер ваша черга. Напишіть нам у коментах отут нижче, яка найтоповіша і найприємніша подія з вами трапилася у 2023-му. І за найцікавішу історію хтось з вас отримає 500 гривень від Люкс ФМ. Врешті-решт, зараз час подарунків. Тому я чекаю на ваші історії у коментах і вже у наступному випуску «Шо по шоу» назву переможця. Тож побачимося і не забувайте ставити лайки під цим відео та підписуватися на YouTube канал Люкс ФМ.